Пишемо? Традиційно представляйтеся.
Браніцький Юрій Олександрович, директор Південно-Західного регіонального управління Приватбанку.
Власне, сьогодні відбувається форум для, я так розумію, для підприємців, для всіх тих, хто має справу з грішми.
Так.
Власне, що будете навчати, скажімо так, на цьому семінарі і, власне, яка мета, скажімо так, його?
Я би навіть трошки перефразував, вірніше скоротив фразу. Для тих, хто має справу і крапка, або дві чи три крапки. Гроші тут не головне. Ті виклики, перед якими ми стоїмо, на які ми маємо знайти відповідь, ми як суспільство, ми як держава. Якщо ми хочемо, щоб держава залишалася як ефективно діючий економічний механізм, а не сировинний придаток чи придаток постачання трудового ресурсу комусь. От ці виклики, вони сьогодні пов'язані, на наш погляд, з зовсім невідповідною роллю малого, середнього бізнесу в нашій економіці, в нашому суспільстві в цілому. Досвід успішних країн та й досвід тих країн, які долали подібні перешкоди, свідчить однозначно: без достойного місця, без активного розвитку підприємництва вирішити нагальні проблеми неможливо. Жодного успішного суспільства і економіки в світі не існує, де немає потужного середнього класу. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, середній клас в Україні майже розчинився. По опитуванням останнім 0,7% вважають себе представниками середнього класу. Ну, до прикладу, в Європі це там більше 30%. Тобто ми зобов'язані сьогодні піднімати ті болючі питання, без вирішення яких у нас немає просто перспективи. Одне з них – це створення нових робочих місць. Ми знаємо, що робиться сьогодні з трудовою міграцією, коли далеко не гірші працівники залишають територію України, залишають сім'ї, залишають дітей, залишають батьків. Вони роблять це не з доброї волі. Умови сьогодні не створені для того, щоб залишити цих людей тут у нас, щоб вони створювали ВВП саме в Україні, сплачуючи податки, піднімаючи базис, економіку. Саме на це націлений форум. У нас є дуже гарні однодумці, союзники. В першу чергу це Український союз промисловців-підприємців. Вони виступили таким потягом, таким локомотивом у цьому русі. Видно, статутна діяльність саме націлена на це, і вони зразу сприйняли наші пропозиції. Ми за це дуже вдячні нашим партнерам. Спільно з ними це вже 12-й форум в розрізі областей. Сьогодні одночасно проходить 4, так співпало: Чернівці, Одеса, Харків і Херсон. Перший форум національного масштабу був проведений 21 жовтня у Києві. Ми запрошуємо до співпраці, звичайно, підприємницьке середовище, тому що, певне, ніхто, як вони, знають, що саме потрібно покращити, що потрібно зробити, щоб їм жилося легше і розвиватися було впевненіше. І, звичайно, тут дуже велика роль влади. Причому влади не центральної. Ми багато Закидів робимо часто центральній владі, очікуючи вирішення якихось глобальних питань там. Це те питання, яке от ми піднімаємо, яке потребує зусиль на місцях. Тому що сьогодні, завдякуючи децентралізації, в місцевих бюджетах появилися ресурси, появилися кошти. Куди їх направити? З якою ефективністю вони будуть використовуватися? На які соціальні програми, звичайно. Але сьогодні потрібно думати про майбутнє. Майбутнє – це нові робочі місця. Нові робочі місця – це сплата нових податків, знову ж наповнення бюджету. Отут співпраця з владою, вона незамінна просто. Тому ми будемо звертатися разом з підприємцями, прислухатися до тих проблем, які є. Ми надали сьогодні для тих, хто потребує додаткового фінансування своїх проєктів, альтернативний, це вперше в Україні, канал, альтернативне джерело, коли фінансування свого проєкту можна отримати не від банків, а від людей. Це проектне фінансування, воно публічне, воно супроводжується невеличким відеороликом, інтерв'ю з власником бізнесу, розповіддю про себе. Це абсолютно безпечний вид інвестування, тому що сьогодні перший досвід показав, що ми маємо чудовий результат по ризиковості цього портфелю. Крім фінансування, звичайно, є потреба в наших підприємців отримати додаткові компетенції, знання. Отакими знаннями можуть поділитися досвідчені підприємці, успішні бізнесмени. І програма «Кредити українському бізнесу», чи вірніше навіть програма «Країна успішного бізнесу», яку ми започаткували, передбачає і таку навчальну допомогу, постійно діючі методичні центри. От співпраці всіх складових ми маємо перед собою амбітну мету створити включно до 2018 року мільйон нових робочих місць. Звичайно, одному банку це не під силу. Ми порахували, які обсяги ресурсів потрібно задіяти. Це ні один банк України не здатний зробити. Тому це відкритий майданчик, це відкрита платформа, до якої ми запрошуємо всіх банків, ми запрошуємо всіх, хто хоче інвестувати в український бізнес. Я думаю, що спільними зусиллями ця амбітна ціль буде досягнута на користь всьому суспільству.
Зрозуміло. От, власне, кого запрошували як спікерів, скажімо так, це місцеві мастодонти, скажімо так, бізнесу, чи це всеукраїнське?
Обов'язково. Так, обов'язково. Українці дуже підприємливі люди. І в нас немає жодної області, де б в нас була проблема з спікерами від бізнесу успішно. У нас проблема інша, ми не можемо всім надати можливість висказатися. Це дуже гарний фактор, це позитив дуже хороший. І тому, звичайно, в сьогоднішньому форумі серед спікерів будуть успішні підприємці саме Буковини. Крім того, будуть спікери, які будуть представляти франчайзингові механізми роботи в бізнесі з Києва. Будуть консультації, консультаційні пункти щодо податкової, юридичної аспектів, бухгалтерського обліку, нових електронних інструментів ведення бізнесу і так далі, і так далі.
І, звичайно, ми запросили представників влади. Дуже важливо тут, щоб влада почула голос підприємців. Тому що без цієї підтримки, напевне, буде важкувато таку глибу самостійно піднімати. Більше того, ми пропонуємо владі не загальні лозунгові якісь речі. Ми пропонуємо розглядати можливість відшкодування, компенсації відсотків по таким запозиченням, орієнтуючись на кількість створених офіційних робочих місць. Тобто це ті вкладення, які повернуться в ті ж самі бюджети протягом, ми порахували, 10 місяців буквально. Це маховик, який можна розкрутити, він може дати ефект мультиплікації. Тому тут дуже важлива співпраця і підприємців, і фінансових структур, і, безумовно, місцевих органів влади.
Скажіть, будь ласка, ось таке. Власне, зараз економічна ситуація в Україні, власне, в якому вона, це досить таке болюче питання для української економіки. І, власне, яким чином, ну так, на хлопський розум, як то кажуть, можна створити ці робочі місця? Тому що завжди красиво багато це, а люди не завжди розуміють. І так по-простому, як кажуть.
Так. Щодо економічної ситуації, я думаю, тут ніяких макроекономічних не потрібно. Я одну цифру назву, вона страшна, але сама по собі. Але я думаю, що відчуття кожного у своїй кишені, рівня можливостей по придбанню чогось, чи поїздки кудись, чи на дозвіллі десь потратити кошти, ми всі це відчуваємо. Оце є економічна ситуація, яка вже фізіологічно, певно, відчувається через обмеження споживчого кошику, там, продуктового набору в своїй якості і ціновій палітрі. ВВП України, реальний ВВП України за період з 2013 року зменшився вдвічі. Це, напевно, найбільше падіння в світі. Ми з 183 мільярдів доларів ВВП в доларовому обрахуванні, тому я називаю реальний ВВП, знизилися до 90 мільярдів в 2015 році. Це страшні цифри, тому що за цим стоїть наслідки. Вони жорстко зв'язані. Ці наслідки – це зниження платоспроможності населення, це безробіття, і ми це все відчуваємо. Оце все виливається макроекономіка в мікроекономіку. Друге питання важливіше. Що з цим робити? Як цьому можна протистояти? Протистояти досвід світу показує спосіб один – розвивати власний підприємницький сегмент. Сьогодні доля малого середнього бізнесу у ВВП країни офіційно 6-7%. Ми розуміємо, велика тінізація впливає на цей показник, але навіть з врахуванням тінізації це може бути десь аж 15%.
Сусідня Польща – це 40%. Європа – до 70% і 80% і більше. Японія – 80 і більше відсотків. Доля малого середнього бізнесу в ВВП. Це зайнятість населення, це задоволені люди, це стабільність соціальна, це впевненість у завтрашньому дні. Це впливає на все. На превеликий жаль, сьогодні в показниках оцінки роботи всіх рівнів влади, спеціальних, можливо, організацій, такого KPI, як створення нових робочих місць, нікого немає. Ми про це не чуємо. Тому потрібно брати це в свої руки і проявляти ініціативу. От, власне, такі форуми націлені на те, щоб підняти цю тему, і ми дали механізм. Ми вже з допомогою цього проекту, цієї нової платформи, інвестування в проектні запити бізнесу, створили, по нашим оцінкам, біля 80 тисяч нових робочих місць в Україні. Це не за весь 16 рік, тому що платформа почала працювати десь з травня місяця. Це не повних півроку роботи. І це тільки старт, тому що є етап популяризації, є етап проби, вдосконалень і так далі. Тому ота амбітна мета – мільйон нових робочих місць, ми переконані, вона досяжна. І ми будемо наполегливо над цим працювати разом з нашими партнерами.
І представтесь, будь ласка, ще раз для тих. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Ігор Пріт. Я являюсь керівником малого та середнього бізнесу Південно-Західного регіонального управління Приватбанку.
А тільки що ваш директор розповідав про те, що Приватбанк відкрив спеціальну платформу для того, щоб розпочалися дуже великі інвестиції в малий та середній бізнес. Але від вчорашнього дня був прийнятий закон про мінімальну зарплату. І для дуже багатьох саме підприємців малого бізнесу, ви знаєте, що вони виживають за рахунок саме тіньової економіки, це стало чи не вибором закривати бізнес, чи не закривати. Скажіть, у своїй платформі, яким чином ви пропонуєте бізнесменам одразу уникати цієї кризи?
Доброго дня, дорогі друзі. Ну, так думаю, що хвилин 10 зачекаємо, може всі зберуться. Воно зрозуміло, робочий день.
Ну, я впевнений, що кожен бізнесмен, підприємець, власник бізнесу думає про розширення, про розвиток. І саме за допомогою нашого проекту «Країна успішного бізнесу» ми допоможемо розширятися вже існуючому бізнесу. Розширяється існуючий бізнес, створюються нові робочі місця, створюється нова додаткова вартість. І я впевнений, що саме за допомогою цього ми допоможемо і нашій Україні вийти з кризи, і отримувати гідний дохід українцям, забезпечувати свої сім'ї.
У нас в Чернівцях Приватбанк дуже популярний. І не секрет, що пробитися до саме консультантів не так вже завжди легко.
Приємно.
А яким чином можна ознайомитися детальніше з вашою платформою, де почитати, де подивитися?
Ну, звичайно, ті, хто сьогодні має можливість до інтернету, доступ до інтернету, завжди готовий Може побачити, почитати інформацію на нашому сайті проекту. Чи через Приватбанк, чи через безпосередньо сайт проекту КУБ PB.UA. З іншої сторони, у нас досить широка мережа відділень як у місті, так і у області. Тому кожен наш працівник горить ось цим питанням створення нових робочих місць, розвитку бізнесу. Тому і на відділеннях, звичайно, будь-хто бажаючий може звернутися і отримати консультацію.
Дякуємо. І скажіть своє ім'я і прізвище, але чітко. Я Пріт.
Ігор Пріт. Да.
Перше Б чи П?
П.
П. Дякую.
Дякую. Традиційно представляєтеся.
Добрий день, Роман Криган, директор обласної служби зайнятості.
Скажіть, власне, от сьогодні, скажімо так, така нова платформа для створення робочих місць. Ну, власне, представники Приватбанку сказали, що в них стоїть на меті це 1 мільйон робочих місць до кінця року. Власне, ну, по всій Україні. Що можна, ну, як ви дивитесь на цю, скажімо так, перспективу і чи можливо взагалі в Чернівцях, ну, підняти якось людей, аби вони йшли на якісь нові проекти, якось зацікавлювали, відкривали, можливо, навіть свій бізнес?
Я думаю, що це можливо і це буде дуже позитивно як і для наших людей, <clears throat> так і для Приватбанку, тому що основним завданням для служби зайнятості – це працевлаштування людей. І це і знімає і соціальну напругу, і <clears throat> власне відкриття власної справи, це знову ж таки наші люди будуть і працевлаштовані, і вони зможуть і забезпечити і свої сім'ї, свої родини, і також вони зможуть створювати нові робочі місця.
Власне, дивіться, вчора прийняли закон про мінімальну зарплатню 3200, так? Власне, якось на тому тижні розмовляла з такими, скажімо так, нашими місними мастодонтами, з Авніка і з Трембітою.
Угу.
Вони казали, що при дуже хорошій зарплаті до них люди не йдуть чомусь на роботу. Ну, там 4400, так, заробітна плата, це досить непогано для чернівців. Власне, чому така склалася ситуація, що люди навіть на таку хорошу зарплатню не хочуть йти на підприємство працювати?
Ну, ви знаєте, напевно, все ж таки наші люди хочуть отримувати більше зарплатню для того, щоб змогли більше забезпечити і прогодувати свої сім'ї. Так що будемо сподіватися, що з підвищенням мінімальної заробітної плати це дасть поштовх для того, щоб і люди змогли отримати більше зарплати.
А скажіть, будь ласка, от це теж є такі сумніви у людей на рахунок ось цього 3200, так? Ну, зрозуміло, раніше було 1600 мінімальна зарплата, так, прибиральниця отримувала 1600, старший науковий співробітник 3200.
1600. Угу.
А власне, не знаєте, як зараз цей механізм буде працювати?
Чи будуть всі по 3200 і все?
Ні, я не думаю, що будуть всі отримувати 3200. Я думаю, що все рівно люди, які мають вищу освіту, вони будуть вище отримувати, а в робітничій професії, значить, вони будуть все ж таки отримувати ту зарплату, на яку вони заслуговують.
А власне, яка зараз ситуація в області по працевлаштуванню? Власне, скільки в нас є безробітних і як можна?
Ну, на даний час у нас в службі зайнятості стоїть на обліку більше 18 тисяч безробітних. З період за рік, а зараз стоїть 6 тисяч безробітних.
Тобто встигли влаштувати 12 тисяч, так?
<laughs> Більше, да, ми встигли влаштувати більше там 10 тисяч.
Але це тільки офіційні дані, це ті, хто реєструється, у вас так стає на біржу праці.
Да. Ті, хто реєструється. Да.
А власне, які зараз, скажімо так, ну, востребовані професії?
Ну, більше робітничі професії, більше востребовані робітничі професії. Знову ж таки, і швачки, і водії, і електрозварювальники. Все ж таки, більше робітничі професії.
Бізнес у нас як? Відкривається чи закривається?
Да, ми відкриваємо. Ні. Бізнес у нас, люди приходять до нас, вони хочуть теж відкрити власну справу, ми їм в цьому допомагаємо відкрити власну справу.
А яким чином?
Ну, їм достатньо, люди, які перебувають у нас на обліку, їм достатньо мати паспорт, ідентифікаційний код, і при написанні бізнес-плану і наші фахівці їм допомагають написати бізнес-план.
А яку стартову, ну, скажімо так?
Ну, середня у нас виплата 17 тисяч, максимально у нас 40 тисяч.
А що у вас з атовцями, скажімо?
Атовці у нас теж працевлаштовуються, і так само вони відкривають власну справу. Тобто у нас зараз більше 10 атовців вже відкрили власну справу завдяки службі зайнятості. Ну, і це різні профілі, і сільське господарство, і магазини, і...
Продовжують працювати, чи відкрили кафе і через рік закрили?
Ні. Продовжують, вони задоволені, вони іменно продовжують розвивати власну справу.
З інвалідами як? Ну, будуть альтернатива.
На даний час, да, з людьми з обмеженими можливостями, значить, у нас на даний час теж наші фахівці мають індивідуальний до них підхід, і на даний час 3 інваліда у нас так само відкрили власну справу.
Погано. Добре, дякую вам гарно.
З переробкою.
Що там мене?
А что неудобно, господи? Я буду изображать. Как я
Ну, потім подивишся, як я, може, десь в паузі видірнеш. Це от.
Типа мэра?
Ні, оце.
А.
Ага.
Девочки, я ставлю на вас кексик.
Каспрук Олексій Павлович, Чернівецький міський голова.
Олексій Павлович, тут зібралося дуже багато людей, які або займаються бізнесом, або прагнуть ним займатися. Скажіть, в Чернівцях є умови створені для початку бізнесу?
Ну, те, що у нас багато підприємців, що у нас підприємливі люди, я думаю, це означає, що є умови. У нас більше 25 тисяч підприємців, які займаються підприємською діяльністю в місті, і більше 2 тисяч підприємств малого бізнесу. Це дуже важливо для нас, що відбуваються такі заходи, тому що ми сьогодні маємо сконцентрувати свої зусилля, і влада, і підприємці, і фінансові структури для того, щоб допомогти сьогодні працювати підприємцям, допомогти створювати робочі місця, бо це є базис і основа нашої економіки. Не буде цього, не буде нічого, не буде податків, не буде доріг, не буде шкіл, не буде медичного обслуговування. Тому цікаво, що є такі ініціативи. Сьогодні будемо спілкуватися і думати, що і, скажімо так, як рухатися. Ми з свого боку робимо максимально для того, щоб підприємці почувалися в місті комфортно, відкрит новий центр надання адміністративних послуг. Сьогодні більше 170 послуг надається в цьому приміщенні. Плануємо, зараз працюємо над запровадженням послуг, скажімо так, в електронному вигляді, для того, щоб максимально спростити бюрократичні процедури.
Дякую.
Так, дякую.
Запросити сюди людину, яку практично всі з вас знають.
Доброго дня, шановні колеги. Для мене надзвичайно важливо, що цей захід відбувається і в Чернівцях. Послуг в Україні. Більше 170 послуг вже надається там безпосередньо. Працюємо зараз над тим, щоб надавати послуги в сфері малого і середнього підприємництва, і великого також. Але можна створювати нові робочі місця, а нові робочі місця – це і організаторам вдячний всім, хто прийняв участь. Я думаю, що хто сьогодні послухав.
Дякуємо вам. Що ж, з легкої руки мера міста Чернівці ми розпочинаємо цей форум. І я думаю, що саме з нинішньою владою розвиток підприємства більш реальніший, більш
Підтримка середнього, малого бізнесу, створення, надання українців та інші. До чого це призвело? Це призвело до того, по-перше, що опис і великий трохи інший опис. По-друге, а рік чоловік Пан Каспров, органів, які мали дубльовані функції. На
Нашого форуму і запрошуємо до виступу першого заступника голови Чернівецької обласної
Обласної ради, від імені голови Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна та від себе особисто вітати. Частіше стають предметом обговорення не тільки в урядовому секторі, а й Кабінет міністрів, обласні державні адміністрації, районні адміністрації, фіскальні, фінансові органи. Увагу на те, як підприємці нашого краю приймають участь в громадському житті. Ми хочуть співпрацювати з цими ж об'єднаннями. Мов ми платимо внески і ви нас не чіпайте, ми будемо самі. До обласної ради дуже мало звертається підприємців. З цього двоякий висновок, що в наших підприємців або немає проблем, в чому я хотіла б вас закликати до суспільного діалогу з владою. Тільки тоді.
форуму «Україна — країна підприємців» є Приватбанк, який вже не перший рік країна успішного бізнесу. І сьогодні ми маємо нагоду.
Дякую. Ближче. Для нас носить без перебільшення доленосний характер. Якщо ми хочемо втримати країну у розрізі, одночасно з нами працюють в Одесі, в Харкові, в Херсоні. Рази. Зі 183 мільярдів. Досвід світовий.
Щоб було зручно, так добре. Традиційно представляєтеся. Ім'я, прізвище і ваша.
Мене звати Ігор Гуляга, я представляю сферу послуг, а саме середній бізнес у сфері надання професійної пральні, послуг професійної пральні.
Власне, скажіть, от скільки років назад відкривалося і які були, скажімо так, перепони для от середнього, малого бізнесу? От, власне, які перепони є в Чернівцях для відкриття бізнесу?
Ну, взагалі, наше підприємство вже існує 8 років. Розпочинали ми дійсно як малий бізнес, розпочинали з одної пральні. На даний момент за 8 років ми вже виросли до 4 пралень. Маємо представництво на Західній Україні, а саме місто Львів, місто Івано-Франківськ та місто Чернівці. За цей період у нас дуже багато було різних проблем у зв'язку з розширенням, тому що ми кожного року збільшували об'єми, залучали нових клієнтів, наймали нових людей і знову ж таки це мали свої проблеми. Ці всі моменти мали свої проблеми. І тому участь в таких форумах, які проводять для підприємців разом з владою, це є дуже важливо. Тому що дуже багато ресурсів потрібно, як технічних, так фінансових і саме головне людських.
Завдяки спілкуванню, можливості цієї спілкування з владою, з підприємцями можна налагодити свої ділові контакти, це раз, але по-друге, зрозуміти, яка буде стратегія на майбутнє. Тобто, якщо влада нам пропонує якісь чіткі правила гри, що саме важливо насправді від влади потрібно, це чіткі правила гри, які не будуть змінюватися кожного кварталу. Це дуже важливий фактор. Другий важливий фактор – це залучення своїх ресурсів, які необхідні. Для цього вже потрібна співпраця з банком. Прекрасну ідею ми зараз дуже сильно розглядаємо їхню пропозицію про участь у КУБі, клуб успішних клуб, як він правильно називається?
Нічого. Вирішимо.
Клуб українського бізнесу. Там цікаві їхні пропозиції, тому що зараз у нас на меті є дальше розширення і можливість участі в цьому проєкті нам цікавий. Чи ми будемо приймати участь, чи ні, ми будемо розглядати цю пропозицію, але в будь-якому випадку нам ця інформація потрібна. Тобто проведення такого форуму дійсно важливе для того, щоб зрозуміти, куди нам потрібно рухатися, які нам ресурси залучати і звідки їх залучати.
Скажіть, от коли розпочинали бізнес, брали, можливо, ну, понятно, для кожного потрібно стартовий капітал. Брали кредит в банку чи там по знайомим трусили, як то кажуть, з кишень?
Ну, власне кажучи, інвестиції були з різних джерел. По максимуму, звичайно, намагалися обходитись своїми силами, планувати, але все залежить просто від стратегії розвитку бізнесу. Якщо відбуваються кардинальні швидкі зміни, звичайно, потрібні якісь додаткові зовнішні джерела. Якщо розвивається еволюційно потихеньку, то обходимося власними силами для того, щоб розвиватися. Просто все залежить від стратегії розвитку і все. Однозначно, в цивілізованому світі ніхто не обходиться без кредитів. Але чи брати кредити, чи залучати інвестиції, це вже визначається по ходу справи, скажімо так.
От скажіть, от держава підтримує підприємців? Ну, я знаю, 8 років назад ситуація зовсім по-іншому виглядала, так? І, власне, зараз, ну, може, порівняєте якось так.
Про те, що держава підтримує підприємців, досить спірне питання, тому що, повторюю те, що ми до сих пір не знаємо чітких правил гри. Якщо місяць назад змінюється мінімальна ставка, да, робоча, це насправді прекрасно, тому що люди будуть отримувати більше, будуть більше відшкодування у бюджет у вигляді податків, ЄСВ і так далі. Але знову ж таки, дуже би хотілося від держави тільки одне. Якщо це збільшилось, значить це збільшилось там на рік, на два, на три. Ми маємо можливість спланувати свої дії. Якщо правила гри змінюються кожного кварталу, це вже є насправді проблема.
От дуже часто зараз кажуть, ну, цей прийнятий закон про підняття мінімальної ставки, що це, скажімо так, последній этот гвоздь в гроб, скажімо так, малого бізнесу. Ну, що це дуже багато підприємців просто, ну, я не знаю, не вигрібають, як то кажуть.
Поки що наразі рано оцінювати, чи це буде так, чи це буде інакше.
По прогнозах влади це буде покращення, по прогнозах бізнесу, ну, не так це все однозначно. Але як буде в майбутньому, ну, по-перше, він ще не прийнятий, ми не бачимо остаточної редакції, є тільки перше читання, і що там в кінці буде, знову ж таки повертаємося до того, що ми не розуміємо, що далі буде. От коли вже буде чітко визначені умови, для кого підвищується, як підвищується, в який період, тоді вже можна робити якісь висновки. Наразі просто це зарано.
Тобто можна так, скажімо так, узагальнити, що український бізнес — це, по суті, справа така, скажімо так, ризикована, так?
Ризиковано. Ризиковано однозначно.
Зрозуміло.
Робоче місце. Тобто у нас іде повна співпраця.
Виникли справжня дискусія. Ми ще раз вас спонукаємо задати питання нашим учасникам. Ну, в принципі, цікавіше. Дякуємо, дякуємо на
В одній епосі, а ногами і тілом ще в іншій. Оте, що стосується підприємств, колись були такі фарцовщика, спекулянта, відновлення економіки всіх країн, цивілізованих країн світу. Іншого не дано. Якщо ми не зможемо, якої всі встають, знімають шляпу. Ми, в принципі,